Що має складати наш нормальний раціон? Уявіть собі тарілку, яку ви кожен день заглядаєте, коли ви їсте. Приблизно шістдесят відсотків цієї тарілки мають складати овочі. Це можуть бути різні овочі. Я раджу своїм пацієнтам починати з тих овочів, які вони люблять найбільше. Любите моркву? Давайте в раціон моркву. Отож, овочі і два – це ті овочі, які ви любите. Компонент номер три – це добавляйте ці овочі в ті страви, які вже їсте. Якщо ви кожен ранок їсте, наприклад, яєчню, то дайте в яєчню ті овочі, які ви любите їсти. Четвертий компонент казки про овочі – це те, що ви їх маєте їсти певну кількість. Яку? Приблизно три-чотири порції на день, де порція – це розмір вашого кулачка. От уявіть собі чотири ваших кулачка і розподіліть отаку кількість овочів на всі страви, які ви їсте протягом дня. Щось в салаті, щось в каші, щось, щось просто так можна з'їсти. Старайтеся, щоб серед овочів були бобові. Бобові – це дуже хороше джерело білка. Також серед оцих шістдесяти відсотків, це ж не суто шістдесят, це овочі, тут має бути ще трошки фруктів. Так, це може бути, знову ж таки, ті фрукти, які ви любите їсти. І бажано, щоб це були не якісь продукти з фруктів, тобто не джем чи желе, бо там багато цукру, а це мають бути просто фрукти. Наприклад, яблука, банани, любе голубе, що вам подобається. Можна з них робити якісь страви, але бажано, щоб вони були без великої кількості доданого цукру. Яблука можна спекти, можна до печених яблук додати якихось ягід. Звісно, можна трошечки додати і меду, і е, дати ще трошки кориці, тоді вони будуть смакувати особливо смачно. Єдине, що це має бути яблука з медом, а не мед з яблуками. Їдемо далі. Наступним пунктом у нас мають бути, е, власне, ті продукти, які містять крохмаль. І бажано, щоб разом з тим крохмалем, як джерелом енергії, вони містили достатньо клітковини. Це може бути будь-яка крупа, бажано менше рису, більше якихось таких круп, які містять от клітковину, наприклад, гречка, пшоно, ячмінна, пшенична крупа. Це можуть бути макаронні вироби, і знову ж таки робіть акцент на твердих макаронних виробах, так, тому що в них більше білка, менше крохмалю. Намалюємо тут що? Якийсь хлібчик намалюємо. Це нехай буде в нас хлібчик. Але пам'ятаємо той хлібчик, який містить в першу чергу якусь клітковину, який зроблений із цільного зерна. Також оці останні декілька комірочок я б заповнив би якісним білком. Якісний білок – це не ковбаса, якісний білок – це м'ясо, причому бажано, щоб це була якась птиця. Червоне м'ясо їсти не обов'язково. Нагадаю, що червоне м'ясо – це яловичина, це свинина. Його можна їсти там два-три рази в тиждень. Решту днів можна їсти а, яйця, птицю та рибу. Бажано, щоб риба була в раціоні, тому що а, в рибі є дуже велика кількість корисних жирів, які дуже важливі для нашого, а, для нашого організму, особливо для серцево-судинної системи. І також в раціоні, а, окрім Хорошого білка, так, це у нас хороший білок, має бути молочна продукція, особливо якщо у вас вона не викликає якогось мега великого дискомфорту. І нагадаю, що кисломолочні продукти містять також і про, і пребіотики, які урізноманітнюють склад різноманітних мікроорганізмів в нашому кишківнику, хороших мікроорганізмів. Тому, в принципі, якийсь кефірчик без додавання цукру можна і варто споживати. Особливо, ще раз наголошую, якщо ви нормально його переносите. Також в кінець я б додав би раціональне споживання рідини. Так, тобто рідина має бути в раціоні, це в першу чергу має бути вода. Якщо вона вам не сильно подобається, додайте в воду лимон, додайте м'яту, додайте якихось інших смакоутворюючих агентів, але не цукру. Так, тому що цукор – це не дуже хороша штука, і більше п'ятдесяти грам, які насправді дуже легко з'їсти протягом дня, споживати не варто. А цукор ховається скрізь. Від хліба до ковбаси і соусів. Їжте більше овочів, пийте саме воду, а не солодку воду, е, орієнтуйтесь на якісне джерело білка і буде вам здоров'я у вашому животику.